Як знайти класну ціну на автомобіль? Народ, це просто мрія кожного – дорого продати свою машину і дешево купити. Звичайно, це топ. Одразу хочу сказати, це нелегка робота. Тобто треба озадачитись і зрозуміти, ви потратите багато часу, але буде класна нагорода, якщо ви доб'єте все до кінця. Почати треба з того, що треба визначитись для себе, яку конкретну модель і комплектацію ви шукаєте. Ви не можете слідкувати просто за всім ринком, тому що ви не знаєте, яка це має бути класна ціна. Вам треба спочатку визначитись. Наприклад, якщо ви шукаєте Audi Q7, визначитись, який двигун. Я хочу, наприклад, саме 3-літровий бензин. Окей, цей мотор, далі комплектація. Чи ви хочете, звичайно, першу кращу Audi Q7, чи ви хочете, наприклад, з поворотною віссю, з пневмопідвіскою, з масажними сидіннями. Це зовсім інша Q7, за якою вам треба пильнувати і по якій ціни вам треба моніторити. Після того ви переходите до наступного етапу – моніторення цін і розуміння взагалі формування, яка ж та ціна має бути класна. Ви моніторите конкретно по Viber, Telegram-каналах, по Авторія, по OLX конкретно собі ціни на ту Audi Q7, наприклад, з 3-літровим бензиновим двигуном в своїй тій комплектації. І кожен день вам треба заходити, ну прям кожних 2 години постійно моніторити, що нове появилось на ринку. Ага, появилась така машина, яка мене зацікавила. Все, я собі відкладаю блокнот раз, я за нею пильную в каналах 2 і дивлюся, за скільки вона продасться. Тобто вам треба потратити місяць-півтора для того, щоб зрозуміти взагалі ціноутворення, яка та ціна має бути класна. А то так, ціна 43, 42, о, то певно, яка найнижча сьогодні є, це найкраща ціна. Ні, так не працює. А може ціна 37, оце є класна ціна, чи 36, наприклад, так? І коли ви вже конкретно послідкуєте більше місяця конкретно за ринком вашої цієї Audi Q7 з 3-літровим бензиновим двигуном в тій комплектації, яку ви шукаєте, тоді ви зрозумієте, наприклад, появилась така машина за 43, ви собі відклали блокнот, дивитесь за її ціною за тиждень, два, три, то дивитесь, клац, вона продається за 38. Схожа машина продала за 37. Тоді ви розумієте, що класна ціна – це щось ще нижче, ніж 37 і 38. І тоді ви дивитесь, якщо появляється десь в каналі така машина за 35, умовно, ви зразу ж з нею комунікуєте, тому що така машина може бути продана вже за годину. Тому, народ, все можливо, просто робите по кроках все це, що ми описали, і у вас є великі шанси максимальні знайти ту класну свою омріяну ціну.